Господи Боже, будь же милостивий до мене грішного, очисти душу мою від гріхів, визволи мене від злих помислів, захисти мене від ворогів і від їх злодіянь. Вірю я в щедрість і доброту Твою, що даруєш нам. Слава Тобі, Боже. Амінь. Господь Бог, Творець всього живого на землі, і Царю Небесний, прости ж мене за гріхи, вчинені мною за день, словом чи ділом, навіть у вісні я раб Божий, не втрачаю віру в Тебе, вірю, що позбавиш ти мене від гріхів та очистиш душу мою. Кожен день я сподіваюсь на захист Твій, почуй молитву мою, відповідай на прохання мої. Амінь. Господь Бог, владика днів моїх, дух бездіяльності, смутку, самолюбства, не допускай до мене, дух розсудливості, покірності, любові і терпіння подаруй мені. Амінь.